Всім голівудський Оксид, на связі український Фоксит. І сьогодні ми будемо знімати відеоролик на тему, як я навчу вас робити базові трюки. І ми починаємо. Раз, два. Дивіться, перший трюк, який ми будемо робити, це колесо. Я вас навчу це робити бездоганно. Дивіться, беремо одну руку, піднімаємо вверх, другу готуємо вниз. Для початку робимо такі рухи. Оп, торкнулись землі, оп, торкнулись землі. І відрив. Далі беремо, так робимо таку саму схему і відриваємо ногу. Давайте, відриваємо ногу. Поняли? І потім дивіться, пробуємо робити отако. Берете тако дві руки і починаєте отако робити. Типа підпригувати. Розумієте? Далі, наступний крок. Ви маєте постаратися тако легенько ногами перекотитися. Розумієте? Ви берете, перекочуєтеся і оп! І у вас виходить колесо. Берете ще, якщо хочете зробити це дуже круто, берете розбіг і робите, дивіться. Оп! І у вас робиться колесо. Далі трюк, який я вас буду вчити, це рондат. Це дуже похоже на колесо, але це колесо, яке похоже. Це таке просто, яке приземлення на дві ноги. Тому що дивіться, в колесі ми приземляємося по очереді, а рондат це дивіться. Спочатку ми пророблюємо рухи такі самі, як робили на колесі. Тільки беремо і пробуємо дві ноги в повітрі з'єднати. Дивіться. Оп. І приземляєтесь. Хоп. І зараз беремо розбіжечку і оп. І готовий рондат. Сьогодні я вас навчив два трюка, а завтра навчу більше. Так що підписуйтесь, ставте лайки. І не забувайте, на 1000 підписників вийде нове масштабне відео. І всім bye-bye!